Президент України заявив, що вибори не на часі. При цьому поважні західні політики неодноразово висловлювались про необхідність проведення виборів в Україні. На що Володимир Зеленський заявив, що у воюючої держави немає коштів на проведення виборів, що, на мою думку, є справедливим. І якщо нам такі кошти дадуть, то вибори можна провести. Але схоже, що грошей не дадуть. Нагадаю, що перед цим міністр іноземних справ Дмитро Кулеба заявляв, що вибори можна провести навесні дві тисячі двадцять четвертого року. І ще раніше сам Володимир Зеленський обіцяв, що йде на один термін. Тому давайте з точки зору закону проаналізуємо цю ситуацію. Перед початком підписуйтесь та поширюйте, щоб люди знали і не пропускали наступні відео. Основний закон України Конституція закріплює, яким чином в Україні проводять вибори президента та Верховної Ради. Там навіть сказано про вибори під час воєнного стану. Стаття вісімдесят три Конституції каже, у разі закінчення сроку повноважень Верховної Ради під час дії воєнного чи надзвичайного стану, її повноваження продовжуються до дня першого засідання першої сесії Верховної Ради України, обраної після скасування воєнного чи надзвичайного стану. Таким чином бачимо, до тих пір, поки в Україні діє воєнний стан, вибори Верховної Ради проводити не можуть, а її повноваження продовжуються до обрання нової Верховної Ради. Якщо влада захоче провести вибори, то їм всього-навсього потрібно не продовжувати воєнний стан. Але президентські вибори Конституції України регламентує таким чином. Стаття шістдесят чотири Конституції каже, конституційні права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені, крім випадків, передбачених Конституцією України. В умовах воєнного або надзвичайного стану можуть встановлюватися окремі обмеження прав і свобод із зазначеним строку дії цих обмежень. Не можуть бути обмежені права і свободи, передбачені статтями. І про вибори тут нічого не сказано. Тому проведення виборів узгоджено з Конституцією. А Виборчий кодекс, стаття двадцять, каже, у разі введення в Україні чи в окремих її місцевостях воєнного або надзвичайного стану, виборчий процес загальнодержавних виборів та або виборчий процес відповідних місцевих виборів, що відбуваються на цих територіях або їхніх частинах, припиняється до набрання чинності відповідним указом Президента України.
А як ми всі пам'ятаємо, президент видав указ про воєнний стан та постійно його продовжує. Тому виборчий процес, згідно законодавства, повинен бути зупинений. Тепер ми бачимо, що під час воєнного стану вибори абсолютно законно можна не продовжувати, не проводити. Але якщо президент захоче провести вибори, то він абсолютно законно може це зробити. Тут потрібна політична воля. А що ви думаєте з цього приводу? У разі потреби звертайтеся, контакти в шапці профілю.